І вже відомі деталі великої вогняної аварії на Житомирській трасі поблизу Києва. Там не розминулися дві вантажівки, мікроавтобус і два легковика. А від потужного зіткнення зайнявся газовіз. Свідок учора розповідав про цю Д Т П, та деталі автопригоди стали відомі лише тепер.
Стовп вогню й чорного диму. Така картина постала перед очима водіїв, що стали бранцями багатокілометрової тисняви на Житомирській трасі.
Ця фура там на цій стороні та красна, розворачувалася отсюда. І цей водитель їхав на встречку і стукнув його ззаді у прицеп, і його кинуло сюди на цю сторону.
Свідки кажуть, усе через вантажівку з причепом, що взялася розвертатися просто посеред автобану. Саме з нею не розминувся багатотонний газовіз. Унаслідок зіткнення цистерна вмить опинилася на зустрічній.
В левом ряду ехал километров восемьдесят, и нам навстречу на полном ходу даже без тормозов вылетела эта фура. Даже не понял, откуда она взялась. Получается, в заднюю ось попали.
За лічені секунди в газовоза врізалися легковики Toyota Camry, Audi і мікроавтобус Volkswagen. Машини спалахнули в одну мить, та їхні водії й пасажири встигли врятуватися.
Все згоріло, документи згоріли, зарплата згоріла. На дві тисячі доларів у мене було інструмента, сварка, болгарка, весь інструмент, яким я заробляв собі деньги.
Внаслідок масштабної аварії постраждали пасажир Ауді і жінка з Опеля, що зачепив цистерну останнім. У всіх численні забиття й перелами. Зі слів правоохоронців, якби газовіз транспортував паливо, наслідки аварії були б трагічні.
Цього водія щось із грудьми, отсюда я витаскував жінку з машини, тому що муж її не зміг. Так я йому відкрили дверки, і я побачив, що там жінка, я її взяв на руку.
Пожежу на трасі кілька годин приборкували підрозділи надзвичайників. А правоохоронці, щоби звільнити дорогу від довжелезної тисняви, пригнали автокрана й бульдозера. На місці події працюють експерти. Вони й мають визначити причини Д Т П. Андрій Герко, Микола Шинкар, ен те ен.